Цей шлях до свободи, він омитий кров'ю найкращих синів і дочок нашої країни. Це кров наших гетьманів і козаків. Це кров наших воїнів УПА. Це кров героїв Небесної Сотні. Це кров наших новітніх героїв, мужніх захисників і захисниць нашого незламного українського народу.
Отримавши в грудні дві тисячі двадцять другого року повістку, Володимир Кривоносов, не вагаючись, пішов на фронт. Адже, за словами дружини, любив країну та хотів захистити від війни її та чотирнадцятирічного сина. Про службу розповідав небагато, проте навіть у найважчі хвилини завжди підтримував родину.
Був хороший хлопець, такий відгукувався на всі ці прохання, які там треба було. Ну, чуйна, добра людина за ним.
Хороший батько, хороший чоловік, хороша людина був.
Ну, ну,
Хай спочиває з Богом.
все добре, да.
Коли Володимиру було чотири роки, він разом із родиною переїхав у Рівне. Тут навчався у двох школах, а потім проходив строкову військову службу в армії.
Після того, як прослужив, він також повернувся сюди в Рівне, працював на багатьох підприємствах. Останнім часом працював на варному заводі і з дві тисячі десятого року проживав в Клевані з дружиною та своїм сином.
Влітку дві тисячі двадцять третього року підрозділ Володимира перевели на Донеччину. тринадцятого січня цього року зв'язок із ним обірвався. Упродовж місяця родина Володимира не мала про нього жодної інформації. Як виявилося, шостого лютого під час виконання бойових завдань він загинув. Поховали Володимира Кривоносова у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данилюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.